Чтобы стать министром в Казахстане, владеть государственным языком не обязательно.
Вам уже ответили, Женя, время.
Сталося це збір інформації про структурні підрозділи ГУР МО України.
Спитайте в інших правоохоронних органів.
Я кайфувала по максимуму.
Я намагалась кайфувати.
Не угрожать, а идти на Львов, отсекать и заканчивать все это мероприятие.
Вітаю, друзі! Отже, сьогодні обговоримо Євробачення, але насамперед СБУ молодці. Ні, не тому, але до цього ми ще повернемось. По-перше, вони затримали агентурну мережу ФСБ, до якої входили співробітники спецслужб України. Так, тобто, грубо кажучи, самі з себе. У результаті багатоетапної спецоперації у різних регіонах затримали 5 агентів. Серед них колишні посадовці Головного управління розвідки Міністерства оборони та Служби зовнішньої розвідки, а також співробітники обласного управління СБУ. Фігуранти тримали зв'язок з одним куратором, співробітником ФСБ у тимчасово окупованому Криму. Вони зливали інформацію щодо наших енергооб'єктів, а також надавали інформацію щодо наших військовослужбовців. Але це ще не все. Вони затримали ще одного цікавого дядьку. А саме посадовця Верховного суду України, який виправдовував агресію РФ, чекав новий наступ рашистів і сподівався на швидку окупацію нашої держави. У розпорядженні СБУ записи розмов, в яких фігурант заперечує суверенітет України і пропонує віддати окупантам південні регіони, у тому числі Одеську та Харківську області.
Да, правильно.
Щоправда, на цих записах все доволі обрізано, але є й такі фрази, які не можна трактувати двояко, ніби вони вирвані з контексту. Під час обшуків за місцем проживання зловмисника виявлено мобільні телефони та комп'ютери із доказами злочинних дій, майже 300 необлікованих набоїв до стрілецької зброї, спеціальний технічний засіб незаконного стеження, прокремлівську літературу. Тепер йому світить до 8 років ув'язнення, а із опублікованих записів найбільше зацікавила ось ця частина.
Я думаю, что это все сделано планово, умышленно. Для чего? Для того, чтобы заканчивать СВО, чтобы можно было с территории Беларуси, вон там почти 20 тысяч у него войск.
Угрожать?
Не угрожать, а идти на Львов, отсекать и заканчивать все это мероприятие.
І так, це те, що, грубо кажучи, вирвано з контексту, але разом з тим інформація про 20 тисяч військовослужбовців Російської Федерації, що зараз чатують на території Білорусі, звучить доволі цікаво і інтригуюче, особливо враховуючи, що вчора в Білорусі видали новий указ, а саме, що можна стріляти по цивільним. Так, військові тепер там можуть стріляти по цивільним і навіть за адмінправопорушення. Тобто вони раніше не могли. Але яка різниця? Білоросіяни все одно і до цього нічого не робили, то невже б вони зробили щось зараз. Але тепер абсолютно реально можна уявити ситуацію, в якій білоросіянин переходить вулицю не на той колір світлофору, і його за це просто розстрілюють на місці, тому що, ну, адмінправопорушення, а-та-та. Ні, не а-та-та, ра-та-та-та.
Так, я розганяю зраду. Все це зроблено для того, щоб білоруси не бунтували проти агресії, прямої агресії Білорусі проти України. Ось така чарівна теорія. Чи вірю я в це? Та не дуже. Просто, знову ж таки, авторитарний режим закручує гайки. Там, я нагадаю, Росія вже все ж таки надіслала ядерну зброю, і вони намагаються все це закручувати ще дужче.
Встанем.
Повертаючись до СБУ, похвалили, молодці, але тут Бігус опублікував нарешті відео про те, хто за ним стежив, і так, несподіванка СБУ.
І ось невеличкий отвір для того, щоб камера виглядала. От цього достатньо, щоб робити відео.
А того, хто цим всім, судячи з усього, керував, вже звільнили. Тому якось ось так. І тут знову ж таки хтось буде розповідати, що все, тепер ми як Росія, але ні, я нагадаю, в Росії, якщо хтось робить якесь розслідування, то його потім травлять новачком або садять в тюрму, або і те інше. В той час, як у нас розслідувачі викривають спецслужбовців, показують це все всім і, власне, все. У них беруть купу інтерв'ю, галас і ще й звільняють когось. Тобто ми, як завжди, посередині між повним трешем і лайном, і нормальними демократіями, де в цілому неможливо, щоб спецслужбовці стежили за розслідувачами, щоб довести, що вони мудаки, тим самим дискредитувавши якісь їх розслідування, на хіба. Ось така срака. І тут може скластись враження, що ми стоїмо на місці, не рухаємось вперед і ось застряли посередині між цим всім. Але ні, насправді це не так. І для цього іноді варто просто обернутись, подивитись назад і побачити Казахстан і ситуацію, яку можна було уявити в нас ще кілька років тому. Тут все дуже просто. Посадовцю в Казахстані ставлять конкретне питання: чи можна стати міністром в Казахстані, не знаючи казахської мови?
Чтобы стать министром в Казахстане, владеть государственным языком не обязательно.
Вам уже ответили, Женя, время.
Но мы хотим точный ответ. Вот вы много слов говорите, но конкретики я не слышу. Да или нет, вы можете сказать?
І тут починається чудово знайома нам фієрія із викручувань.
Требования к языкам, я уже как вам сказал, могут предъявляться в зависимости от профессиональной деятельности, в том числе политического служащего. Если, вот я как уже сказал, язык важен для выполнения профессиональной деятельности, конечно, это слагаемо должно учитываться. К примеру, я же уже сказал, сотрудники Министерства иностранных дел, работники посольств, да, к примеру, безусловно, должны знать язык, значит, куда они были откомандированы для этого. И поэтому.
Цілих два міністра, що не знають казахської мови. Як тобі взагалі не соромно ставити високопосадовця в таке незручне становище? Він же не може підставити цих двох. Що йому казати?
Конкретно два примера. У нас есть целых два министра, не владеющих государственным языком.
Жания, вы можете после пресс-конференции Сколько хотите, но время, ждут коллеги своих вопросов.
Господин Шарлапаев и господин Саткалиев. Вы не отвечаете по существу. Конкретно два этих примера. Они не владеют государственным языком, но стали министрами. Могут они продолжать быть министрами или нет? И как вы считаете, правильно ли, что министрами в нашей стране становятся люди, не владеющие государственным языком? Да или нет? Можно без сторонних примеров?
Блін, та що воно не заспокоїться? СБУ терміново встановить у неї в ванній кімнаті відеокамери, щоб довести, що вона використовує солі для ванної кімнати не такі, як потрібно. Так, відеооператори Бігуса вживали погані речовини. Це факт, це погано, їх звільнили. Але сам факт стеження – це просто... Законопроекти з допомогою Ізраїлю без України відправили на голосування до Конгресу. І там його, я сподіваюся, скоріш за все, не приймуть. Але навіть в разі, якщо приймуть, Байден його, скоріш за все, я сподіваюся, заветує. Так, це знову трампісти намагаються допомагати Ізраїлю, але без нас. При тому, що Трамп, не дивлячись на те, що демократи погодились вже на багато моментів щодо кордону, все одно закликає не голосувати за це і не допомагати зараз Україні. І складається враження, що все це просувається аж до виборів президента США, на яких, ймовірно, може перемогти Трамп, який, якщо переможе, прийде і врятує, героїчно врятує те, що залишиться від України до цього моменту без допомоги. Зробить таку пропозицію, від якої ми не зможемо відмовитись, оскільки на той момент у нас вже не особливо той вибір буде. Дуже цікаво, що до сих пір знаходяться люди в Україні, які розповідають, що Трамп – це навпаки добре для України, і він завжди допомагав, допомагає, і ось цього разу, якщо він прийде до влади, то він точно стане кращим за якогось умовного демократа, і вже він то як надасть допомогу Україні, бо він такий весь радикальний, дикий і вах, яка людина. І в цей момент просто згадуєш, що те ж саме лунало минулого разу за часів його минулої попередньої каденції. І до чого це привело? Ні до чого. І так, це ніяка не новина, мені просто хотілося це проговорити і, власне, все. Друзі, вам дякую за перегляд, залишайтесь сильними. Точно. Євробачення. Так, очевидно, це був клікбейт. На Євробачення цього року від України їде вона, Альона Альона, і як і Джері Хейл. Дівчина, що співала «Охрана отмена». Ви як малі, чесне слово. Ну, скільки вже років, а о, Євробачення, треба клікнути на це. Клікбейт, звичайно, не помічаєте. Але так, давайте перетворимо це теж в новину. На це ми витратили близько 11 мільйонів гривень на відбір і все таке до цього Євробачення. Наскільки це зараз потрібно?
От минулого разу, коли Калуш були, мені здавалося, що це окей, і вони в той момент дуже вчасно піднімали рейтинг України, і Україна була на слуху. А зараз мені здається, що це невчасно. Чим це обумовлено, важко сказати, я не знаю. Видно, що змінилося, але от здається, що дуже недоречно. Можливо, мене вже просто поплавило, і я помиляюсь, і дівчата навпаки привернуть до нас більше уваги саме в той момент, коли це для нас так потрібно. Або ні.